Багатогранна гуцульська культура, яка до сьогодні є носієм коду нації, особливо чоловічий образ, який яскраво висвітлений в народних танцях гуцулів. Саме в цьому образі ми отримуємо силу духу, силу фізичну та силу духовну, що споконвік виховували в опришків. Гуцули танцювали завжди – на народженнях, на весіллях, на хрестинах, на похоронах, на е, проводах хлопця в опришки, що також десь актуально і сьогодні. Як і колись, так і сьогодні українці виборюють свою незалежність. Тому ми беремо свій початок з Гуцульщини, з опришківського руху, які були символом незламності і духу. Важливу роль в гуцульському танці сягає чоловіча роль, адже це є символ духу, символ волі, символ вічної боротьби. Саме в гуцульській танцювальній лексиці, котра складалася з фізичних вправ, які були зумовлені на виховання чоловіка. Танцювальна культура Гуцульщини – це нематеріальна культурна спадщина України, котра формувалася та передавалася цілими поколіннями аматорів та професійних артистів балету. Багато років у чоловічій танцювальній лексиці і в його рухах чоловічого гуцульського танцю захований код нації. Опришки з самого дитинства виховувалися у жорстких правилах для того, щоб вижити у боротьбі. У Гуцульщині у всіх населених пунктах була ціла система переходу хлопця в опришки. Все починалося із підготовки, фізичної важкої підготовки, адже опришки зобов'язані жити у лісі. Ну, опришками взагалі можна захоплюватися, адже цей рух, який діяв на території Західної України, зокрема території Карпат, це ціла система територіальної оборони, яка вже тоді була розроблена. Опришками основна функція і завдання було захищати свої землі, як і сьогодні. Можна зрозуміти відношення суспільства до фізичного виховання на Гуцульщині. Хлопці повинні були зростати духовно та фізично ще змалку.
Їх на Гуцульщині готували до вступу в опришки, в опришківський рух. І для кожної сім'ї це було престижним, щоб хлопець був в цьому русі. На Гуцульщині був стан переходу хлопця в чоловіка. Якщо аналізувати чоловічий образ, то варто починати з костюму. Саме костюм є прикладом багатовікової культури Гуцульщини. Костюм чоловіка складається з сорочки, яку переважно хлопці носили на випуск. Кожна сорочка мала певний колір, яка відображала стан хлопця, або одружений, або нежонатий, або опришко, через широкий шкіряний чоловічий пояс, який защіпався на пряжки. І з кожним віком чоловік отримував по одній новій пряжці. Тобто десь, доки він був в опришках, міг назбирати п'ять-шість пряжок. Це за десь певні досягнення, певні здобутки і авторитет серед опришок. Він одягав велику кількість пряжок, і по ньому можна було зрозуміти, наскільки він авторитетний і вправний боєць. Поховати важливо було опришка в весільній сорочці. Важливо зазначити, що верховинці переважно ходили в чорних штанах, опришки космацькі ходили в червоних штанах. Є невеликі докази із польових досліджень, коли гуцули ходили в білих штанах, але цих свідчень дуже мало. В основному, якщо це були білі штани, мабуть, вони були більш святковіші і вихідні. Також штани або гачі, вони переважно були із чорного сукна. Важливо ще зауважити, що опришки вимочували сукно в смолі для того, щоб вона була водонепроникною, адже в горах не було можливості десь змінювати чи прати їх. Якщо аналізувати танцювальну лексику Гуцульщини, можна її поділити на дві частини. Перша – це фольклорна, яка бере свій початок із села, із гуцульських населених пунктів. Важливо згадати, що до сьогодні гуцульські танці живуть. Можливо, через гірський регіон, мабуть, глобалізація їх не, ну, не настільки знищила. І академічна версія. В академічній версії зовсім інший підхід до гуцульського танцю. Там же високі ноги, зустрічаються півпальці. Більшість рухів подаються на півпальцях з високими колінами, або, як танцівники називають, пасе. Хоча у фольклорі більш стримані рухи. Через життя в горах вони не мали можливості десь розганятися, тому основні рухи були на місці. Важливо, що вся танцювальна лексика гуцулів фольклорна побудована на демі-пліє. Через те, що вони отримали велике навантаження на ноги, тому що їм треба було рухатися по гірських масивах. І вся танцювальна лексика, яка до сьогодні зустрічається в польових дослідженнях, вона є на, на пліє. До танцювальних рухів гуцулів можна віднести чесалочка, крок-підскок, біг на демі-пліє, тропіток, погорянка. Чоловіча віртуозна техніка в основному побудована навколо топірця, адже топірець – це є їхня зброя. Тому основні рухи, які виконують в академічній хореографії, вони побудовані навколо топірця. Це стрибки, піджаті, перестриби, робота в партері, тримаючи топірець, так, так само робота в парі. Важливо зрозуміти, що опришківські І гуцульські танці, вони були переважно на місці, тому і танцювальна е, техніка віртуозна також на місці. Це присядки, підскоки, яструби. Також притаманно гуцульськ, саме гуцульським танцям і танцям Карпат будівля вежі. Це коли хлопці стають одне на одного на плечі і формують величезну вежу. Є певні суперечки про те, що ця вежа до нас прийшла із Кавказького регіону. Але насправді вежа давно була тут на Гуцульщині. І у нас є підтверджене фото тисяча дев'ятсот четвертого року, де в селі Печеніжин хлопці будували вежу. Вежа могла тривати до чотирьох поверхів. Тоді вона називалася дзвіниця. І десь саме сьогодні в танцювальних композиціях часто трапляється вежа, і це, безумовно, є елементом гуцульського танцю. Саме вежею хлопці символізували висоту гір і силу свого духу. Важливим елементом військової справи була бартка або топірець. Це так звана сокира, з якою опришки вступали в бій. І до сьогодні в танцювальних зразках Гуцульщини ми зустрічаємо роботу з барткою. І чоловічу віртуозну техніку також можна описати на е, основі е, роботи з топірцем. Це різного роду піджаті, стрибки, повороти, робота руками, тримаючи топірець. В них не було, як зараз, військової техніки важкої, і вони мусили фізично бути готовими до протистоянь. І, власне, барткою вони оборонялися, захищали свої землі.